Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений суботній день, знову літо в Меджугор'ї, бабина, напевно. То хто їде в Меджугор'я, беріть купальники. <laughs> Але дуже на сонечку тепло, знову літо, знову радість. Так? Хоча вже листя опадає. Видно, що підходить наше літо до кінця, так? Але не молитва, не радість, не витривалість. І сьогодні візьмемо, як завжди, по суботах. Також перепрошую, що вчора були якісь технічні неполадки в Ютуба, бо в моєму відео був звук, так? Але чи, чи при завантаженні якась помилка пішла, чи що, алгоритми Ютуба щось там з звуком начудили, я так і не зрозумів, що. Та, бо в мене було все добре. Коли я відкривав, що перше відео, що друге, звук був і там, і там однаковий. Тому, ну, навіть до кінця не зрозумів, що сталося, але перепрошую, що зміг, то зміг. Та? Перезалив просто відео другий раз, вже писали, що зі звуком. То і слава Богу. Беремо сьогодні, як завжди, по суботах ми розважаємо над посланнями до Мір'яни Солдо, до візіонерки Мір'яни Солдо. Так? Бо є шість візіонерів, так? І, і, і мають послання кожне. І оскільки ці такі кожного другого числа місяця були послання більш е, глибокіші, та, більш довші, тому ми їх розважаємо ще особисто по суботах, дивимось, бо вони є дуже, дуже змістовними. Не вистачає е, формату цієї програми та довго розважати над цими посланнями. Хоча і так, ми вже формат давно <laughs> перевершили, так? Бо колись я планував, щоб це було п'ять хвилин. Але іноді таке послання, що його п'ять хвилин хіба треба читати, як сьогодні, наприклад. друге травня дві тисячі тринадцятий рік візьмемо. Нагадаю, що в такій книжці можна читати послання, або на сайті Світло Марії безкоштовно є всі послання в доступі, беріть і читайте. друге травня дві тисячі тринадцятого року. Дорогі діти, знову вас закликаю любити, а не судити. Мій син з волі Небесного Отця був посеред вас, щоб вам показати шлях спасіння, щоб вас спасти, а не судити. Якщо бажаєте наслідувати мого сина, не будете судити, але будете любити так, як любить вас Небесний Отець. Коли вам є найтяжче, коли падаєте під тягарем Христа, не впадайте у відчай, не судіть, але згадайте, що ви люблені, і прославляйте Небесного Отця за Його любов.
Діти мої, не сходіть зі шляху, яким я вас веду. Не мчіться в прірву. Нехай молитва і піст вас зміцнять, щоб ви могли жити так, як би цього хотів Небесний Отець, щоб ви були моїми апостолами віри і любові, щоб вашим життям благословляли, благословляти тих, кого ви зустрічаєте, щоб були одним з Небесним Отцем та моїм Сином. Діти мої, це єдина істина, істина, яка веде до вашого навернення, а потім і до навернення всіх тих, кого зустрічаєте, які не пізнали мого Сина, усіх тих, які не знають, що означає любити. Діти мої, мій син вам дарував пастирів. Бережіть їх, моліться за них. Дякую вам. Досить цікаве, та, послання. Ну, як завжди, глибоке, змістовне, надихаюче. Марія завжди підтримує, надихає. І також до цього послання ще могли б прочитати такий уривок. Якраз вчора був на Домі Воскресіння у нас Єремія, я, напевно, вже не згадаю, сорок сім, здається, один десять, де Господь каже: не бійся, ти люблений, ти люблена. І такими словами ми маємо заряджатися кожного ранку. Та? І тут Марія нас також заряджає сьогодні. Заряджає, каже, знову закликаю любити. Що означає любити? Не судити. <laughs> Та, бо ми іноді любов думаємо, це почуття, це... бо любов є різна, так? А перший вияв любові – це не судити. Не судити. Не судити. Тут тонка грань, та, між судити і, і, і любити. Ну, бо вчинок не можемо не судити, так? Е, якщо людина грішить явно, ну то вчинок, вчинок я осуджую. Але треба розуміти, що в цьому вчинку ця особа може бути невинна, якщо йдеться за залежність якусь. Бо ми легко можемо алкоголіка засудити, ігромана. Але е, які тактики, яке все працювало, які мільйони євро та, виділялися, щоб цю людину захопити, захватити. І просто ти не захвачений тим, бо тебе Бог оберігав, можливо, в тому часі. А людина десь відійшла. Так, вона відійшла, вона десь спіткнулася, її затягло, і потім уже не так легко вилізти звідти, так? Кожного було своє дитинство, різний досвід. І тому легко сказати, та, він уже пропащий, там, пропаща та людина, так? Але Марія каже, люби, люби. Це означає, що? Помолись за цю особу, благослови цю особу, а не е, кажи їй, ай, ти така, така, сяка.
Ну, хоча вчинок, вчинок, так, це є е, недобре, недобре. І ми, як люди, не можемо, е, якщо особливо цей вчинок іще гріх іншої особи впливає на мене, на мою сім'ю, так, то е, я хочу любити, але любов в цьому випадку допомогти вилізти з цього, вилізти. Не дати грошей алкоголіку, так, а, власне, бо дати грошей – це не любити, це відмазатись від нього. А не дати грошей – це любити. Бо тоді людина, коли на, на, на дні залишиться, то тоді почне думати. А поки сім'я покриває борги, поки сім'я е, дає, або родина, або сім'я дає на алкоголь, то людина буде пити. Буде пити, поки не помре. Так? Тому треба розрізняти любов, осуд. Так? Посудити це, а, він те-те-те, і все, я пішов боком взагалі. Любити це спробувати допомогти. Так? Спробувати, хоча б помолитись, благословити, спробувати е, е, сказати слово. Так? Не, не факт, що воно поможе, а, але любов це не означає, що ця людина тебе має любити так само. Ти любиш, тому дієш, так? А ця людина, ну, вона, звісно, захоче в тебе гроші. І для неї вона буде казати, що дай мені гроші, і це буде для мене твоя любов. Але, бачите, така неправдива любов. І хтось дає гроші, так? Типу, ну, тобі шкода, на тобі грошей ще піди випий. <laughs> Алкоголіки, які е, і взагалі ігромани, і ті, які свідчать, та наркомани, свідчать після, після свого навернення, після свого одужання, так? Вони свідчать, що найгірші ці люди, які дають гроші, які постійно підтримують, які постійно дають, так? І знову мене втягують в цю е, залежність. Вони не допомагають. І це зазвичай є хто? Батьки, сім'я, які підтримують та дають гроші, ну на тобі, дитинко, на тобі. І ще гірше, гірше і гірше. Ну, тому знову закликаю любити. Любити. Але і розпізнавати, як любити, так? Любити так, щоб допомогти, а не так, щоб відмазатись. Не допомогти швидше померти, а, так? А допомогти звільнитися, звільнитися. Молитися – це також, щоб Бог пробудив. Нема людей, які вже пропащі і все-все-все пропащі. Є в моїй голові це така людина, яка пропаща. Кожна людина може навернутися. І про це говорить Господь. Про це говорить моє життя, про це говорить тисячі інших людей, які змінилися, так? Виходили з різних е, наркотиків, алкоголю, ігроманії. Кожна людина має цей потенціал. А от пробудити його, цей потенціал, це є любов. Так?
Привести до Бога, привести до реабілітаційного центру, пробудити потенціал, це любов до життя. Всій людині це є любов до цієї людини. Мій син з волі Небесного Отця був посеред вас, щоб тобі показати шлях спасіння, щоб тебе спасти, а не судити. Бачите, Ісус прийшов, показав шлях спасіння. Прийшов спасти, а не судити. Не судити. Бо якби Ісус судив, то всі б уже пішли до пекла відразу. Відразу. Згрішив все в тюрму, пф, до пекла, смерть. Ми маємо шанс, так? Дає нам Господь постійно, постійно дає шанс. Піди покайся, більше цього не роби і будь вільний, будь вільний. Воно звучить, звучить так легко, але по суті, якщо це зробити, то це вже спасіння. Вже спасіння тут, з цих пасток, з цього гріха, та? З цих пасток залежностей, з цих пасток е- думання. Пастка в думках. Така пастка в думках. Збирають цих людей та в мурашники в цих великих містах, щоб люди заздрили один одному, щоб люди хотіли доказати щось один одному. І ми все життя, як ті мурахи, бігаємо, доказуємо один одному. Чи це життя? Для того нас Господь створював, щоб ми бігали, доказували, хто краще, хто краще молиться. Є і такі. Хто краще е, до церкви ходить, хто краще автомобіль має, так? І постійно це доказування, доказування, доказування. Це є залежність. Залежність від думки інших. Хвороба. Хвороба, іншими словами. Це <laughs> живеш в пастці, не в спасінні. І тому, коли Господь приходить, звільняє тебе, твій розум, твої звички відпадають. Вони пух, в одну секунду. Тому найкраще привести людину до Господа. Так? Але якщо бачите, що людина закрита наглухо, то можна і до реабілітаційного центру повести. А там, потім, коли він протрезвіє, то спізнає Господа. Ну, бо більшість людей, які протрезвіють, вони потім спізнають Господа, бо бачать, що він би сам не вийшов з того, щоб була якась сила, та, Божа, Божа рука. Якщо бажаєш наслідувати мого сина, не будеш судити, але будеш любити так, як любить тебе Небесний Отець. Бачите, що Марія каже? Якщо не будеш судити, Якщо бажаєш, перше, якщо бажаєш, питання, та? Чи бажаєш наслідувати мого сина? Чи бажаєш сьогодні наслідувати мого сина? І ми скажемо так, так, звісно. Я, ну, принаймні за себе скажу, що так, я бажаю. Тому, власне, і життя кладу, так, а, бо мені не цікаво бажати на десять відсотків. Боже, я тобі чуть-чуть, тут десять відсоточків, а там все моє, а тут тобі чуть-чуть. Ні, я бажаю повністю тобі, Господи, а якщо мені щось лишиться, то і слава Господу. Якщо не лишиться, ну, то так і буде. Це моє бажання. Тому я бажаю наслідувати е, Ісуса. Я кажу так, я бажаю. І мені Марія що каже? Відразу в лоб. Не будеш судити. Ай. А воно ж так і лізе в голову, так? Воно ж так і лізе. І тут увага, коли лізе цей осуд, то це не означає, що ти судиш. Бо думки вони лізуть, вони приходять, ти від них не дінешся. Але, але гріх входить, коли ти починаєш піддаватися свідомо цій думці. Коли ти знаєш, що ти вже ввійшов в осуд, але ти продовжуєш судити, обмовляти, обговорювати. Ось це, власне, е, такі речі не треба робити. Так? Бо є одна суть розмовляти, як допомогти людині, так? Але треба, щоб допомогти людині, треба ситуацію обрисувати. Так? Це не є осуд. Осуд – це, власне, коли ти вирок просто виніс. Вона та, воно то, воно ся. І, і це росте, власне, з цього порівняння, з цієї заздрості, з цього доказування, що я краще. Бо судиш тільки той, хто гірший за тебе, а хто краще, то йому заздриш. Так? Тому нам легко судити гірших за себе. Якщо бажаєш наслідувати мого сина, не судитимеш, але будеш любити так, як любить тебе Небесний Отець. Це взагалі з космосу, так? Але якщо бажаєш, то проси цього кожного дня. Проси. Коли осуд входить тобі на особу цю, благословляй, молись за цю особу. Коли тобі найтяжче, коли падаєш під тягарем Христа, не впадай у відчай. Не суди, але згадай, що ти люблений, і прославляй Небесного Отця за його любов. Тут практичне завдання. Практично, як коли тяжко тобі, коли ти в відчаї, що роби? Не суди. І тут вже не суди іншу особу. Тут говоримо, не суди себе. Себе. Можете цей е, урив, цей уривочок прочитати, та? Тут не йдеться про осуд уже когось, а Марія говорить тобі, себе судити не можеш. Хто не знав, що себе судити не можна, то знайте. Судити себе – це також саме, як судити іншу особу. Це є гріх.
Тому, коли в тебе це приходить, падаєш під тягарем Христа, не впадай у відчай, не впадай у відчай, не суди себе, але згадай, що ти люблений, і прославляй Небесного Отця за його любов. Іди до сповіді, посповідайся і слав Господа далі. Не означає, що я свідомо йду, грішу, вбиваю, що хочу, то роблю, бо я знаю, що потім посповідаюся, все буде добре. Ні, це вже йде іншого рівня гріх. Так? Це йде іншого рівня гріх. Коли я свідомо, спеціально це роблю. Тоді це не є покаяння. Так? Або я коли роблю, іду до сповіді і знаю, що завтра буду це знову робити. Чи це покаяння? Ні, це, на жаль, не покаяння. Це така гра. Я пішов, посповідався, я чистенький, я пішов знову наблудив, накрав, набрехав, навбивав, не знаю, на, наосуджував, а потім знову прийшов, посповідався, і знову швенти, швента, свята. Та і так кожен день до сповіді. Ні, це не покаяння. Покаяння – це дати бій, дати бій цьому падінню, вияснити, чому ти падаєш, знайти корінь цього падіння. Так? І потім, якщо випадково десь сталося, то пішов до сповіді, покаявся і більше цього не робиш. Не впадай у відчай. Не треба себе відразу, ай, я така, какой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Прийде сором, так? Але не суди себе за це. Не суди. Ти, ти не знаєш, скільки впливало на тебе е, демонічного впливу та різного, е, різного, різного впливу, щоб ти впав. Так? Тому, коли прийдеться, то знай, що робити. Не впадай у відчай, не суди, але згадай, що люблений, люблена, і прославляй Небесного Отця за його любов. Дитинко моя, не сходи зі шляху, яким я тебе веду. Не мчися в прірву, не біжи в прірву. Сьогодні куди мчишся? В прірву чи не в прірву? Де біжиш? До неба чи до пекла? Тут не можна стояти на місці. Якщо ти стоїш на місці і думаєш, що ти на місці стоїш тридцять на тридцять плиточка стовпником в церкві, то ти в прірву йдеш. Та? Бо ти не розвиваєшся, ти не борешся, не з гріхом, не, не вчишся, не роздумуєш. Просто стоїш. Це не є. Це не є шлях, який Марія говорить. Не мчись в прірву. Хай молитва і піст тебе зміцнять. Бачите? Молитва і піст для чого? Зміцнюють кого? Тебе. Кого? Мене. Не Богу потрібно, щоб ми страждали, щоб ми там це-то. Ні. Піст, це я кажу, Я цар над своїм тілом. Беру і доказую, так? І це зміцнює мене? Зміцнює, повірте. Я на, на пості а, зміцнююсь постійно. Постійно. І це є, як то звана сила волі, та, якої не існує взагалі. Але, бо сила волі, поняття таке, знаєте, вона або є, або нема. І люди люблять казати, в мене нема, а в нього є. Ні, це не є. Це коли до своєї волі я приміняю силу, яка у всіх є, і воля, яка у всіх є. Свобідна воля. Я приймаю рішення, свобідно, свобідне рішення, так, постити і використовую свою силу, щоб цей день прожити в пості. Так воно працює. Сила волі в кожного є. Але чим більше ти її використовуєш, і силу, і волю, то, то он, тим більше тебе зміцнюється. І Марія про це говорить. Зміцнює. Молитва і піст тебе зміцнять. Щоб ти міг жити так, як би цього хотів Небесний Отець. А я, Небесний Отець, хоче, щоб ти був щасливий і радісний. Щоб ти був моїм апостолом віри і любові. Щоб твоїм життям благословляти тих, кого ти зустрічаєш. Щоб були одним з Небесним Отцем та моїм сином. Дитинко моя, це єдина істина, істина, яка веде тебе до твого навернення, а потім і до навернення всіх тих, кого зустрічаєш, які не пізнали мого сина, усіх тих, які не знають, що означає любити. Бачите, як воно? Навернення як хвороба розходиться. Спочатку ти навернись, так? Спочатку ти увійди, і потім побачиш переміну в інших. Переміна, вона буде. Вона неймовірна, бо сила Божа неймовірна. Дитинка моя, мій син дарував тобі пароха, <laughs> священників. Бережи їх, молися за них. Молися, бережи свого священника, бережи, молися за нього. Всіх, яких знаєш, священників. Моли, молитись за них і благословляти їх. Берегти, піклуватися, якщо можеш, так? То бережемо своїх священників, не нарікаємо, не засуджуємо. Особливо священників осуджувати взагалі не можна. Які б вони не були. Ну, є різні, та, варіанти, але також, якщо священник уже в гріху живе так конкретно, ну то це не осуд, це просто вже любов до нього, до єпіскопа подзвонити і сказати, треба йому допомога. Так? Це, а мовчати на таке, ось це, власне, не є любов'ю. Так? Не мовчати, а в серці осуджувати. Ай, він знову п'яний прийшов. Так? І воно, ах, як же це не осудити? Але вчинок не можемо не осудити, так? Вчинок, гріх, гріх. Гріх не можемо не судити. Він буде автоматично засуджений, так?
Тому проявіть любов, молитися, підійти, поговорити. Не працює, звернутися до єпископа, поговорити з єпископом, допомогти цій людині, так? Можливо, вона вже на п'ятій формі алкоголізму, хто його знає. І йому потрібна допомога, бо він цю допомогу сам собі не побачить. І тоді, коли допоможеш, будеш знати, що ти піклувався, беріг свого священника, не дав йому померти від алкоголізму. Ну, це приклад, та? Я не кажу, зараз не хочу на, на якихось ситуаціях, якихось священників е, згадувати тут, так? Е, вірю, що є багато добрих священників, які просто випромінюють Боже світло. Але, на жаль, не всі, так? Тому ці, які е, роблять вчинки гріховні, то я не сужу, я йду і вирішую це. Розмовляю з ним і кажу так і так. У нас тут в Меджугорі була така теж священник на проповіді щось сказав, і одній жінці не сподобалось. І вона пішла зі священником, поговорила, і він сказав: ой, вибачте, я більше не буду. Дякую, що ви прийшли і сказали мені це, бо я не помітив би цього, так? І тому перша любов – це піти поговорити. Друга любов – це якщо він не чує, так? Або каже, що ні, це неправда, або ще те, то, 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 то тоді звертатися до вищих інстанцій з тим, щоб допомогти цій особі. Тому молимось, не осуджуємо, постимо, укріплюємось, так? І завжди живемо в цих словах. Головне жити в цих словах, так? Коли падає, коли відчай приходить, коли ще щось, не суди. Згадуй, що ти люблений, люблена, і прославляй Небесного Отця. Ось це, чим ми маємо жити. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.